Ебать!
Довга рука Києва тепер дотягується аж за Волгу. Невідомий безпілотник, який більше нагадує літак малої авіації, близько 6-ї ранку вдарив у серце так званої особливої економічної зони в Алабузі, що у Татарстані. Серед низки промислових підприємств є два заводи з виробництва дронів, де, зокрема, складають сумнозвісні безпілотники «Шахед» або ж за місцевою класифікацією «Герань», марковані російською літерою «И». Невідомий апарат атакував двоповерхову будівлю із написом «Герон». Це один із корпусів хостелу, де з 2022 року живуть співробітники та студенти центру «Алабуга Політех». Повідомляється про 12 постраждалих. Очільник Татарстану Рустам Мініханов та інші московські можновладці поспішили назвати ранковий приліт ударом по цивільних.
Когда Киев возьмем, тогда закончится беспредел с беспилотниками. И что такое удар по Елабуге? Это ведь не удар по какому-то военному объекту или промышленному объекту. Это удар по общежитию, где живут обычные люди.
Был нанесен удар по общежитию Алабуги двумя беспилотниками. Но кого они думали запугать? Потомков людей, которые в 1815 году брали Париж, а в 1945 году брали Берлин.
Ще рік тому цей самий Тимур Шагівалєєв, який очолює особливу зону Алабуга і точно знає, чим займаються його підлеглі, засвітив виробництво ударних дронів.
Она стабилизирована в полете и управляема. Вот, и интегрируем различные камеры, тепловизоры, видеокамеры.
Раніше на місцевих заводах збирали трактори та навіть американські автомобілі «Форд». Нині ж дешеві китайські вантажівки та іранські дрони. За оцінками ГУР, в Алабузі розгорнули дві виробничі лінії, де щомісячно збирають по 300-350 шахедів гераней. Ба більше, планувалося збільшення виробництва, а працівників складального цеху мотивували відтермінування мобілізації на війну проти України. За даними російських розслідувачів, до складання безпілотників, які уже майже 2 роки тероризують Україну, залучили й по кілька сот студентів згаданого раніше центру «Алабуга Політех». За організацію безперервної збірки шахедів російського штибу очільника Татарстану Мініханова відзначив подякою сам ватажок росіян.
Поэтому хочу вас поблагодарить за это, за кадровую работу, за поставку кадров на федеральный уровень, которые решают общенациональные задачи, важнейшие общенациональные задачи вот таким образом.
Росіяни запевняють, що виробничі потужності не постраждали, але свідки зафільмували лише один з двох прильотів. Джерела Суспільного в ГУР повідомили, що це спецоперація українських розвідників. Додали, що дійсно уражено завод, на якому росіяни збирають шахеди, а руйнування потужностей значне. Утім, з офіційними коментарями представники ГУР поки не виходили. Помітно, що удар по Алабузі – перше ураження військових об'єктів на території Татарстану. До того ж, на рекордній відстані від українського кордону – близько 1200 кілометрів. Напередодні міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров в інтерв'ю Die Welt розповідав, що більшість дронів, які, зокрема, атакували російські нафтозаводи, мають радіус дії від 700 до 1000 кілометрів. Але, за його словами, Україна вже має моделі, здатні долати понад 1000 кілометрів. Після витіснення російських кораблів з Криму ватажок росіян призначив нового командувача Чорноморського флоту. Це уродженець нині окупованого Ак'яра Сергій Пінчук, який раніше був заступником уже колишнього командувача Віктора Соколова. На селекторній нараді російський міністр оборони Сергій Шойгу передав Пінчуку настанови від Владіміра Путіна.
Вице-адмирал Пинчук Сергей Михайлович, командующий Черноморским флотом. Коллеги, я с одной стороны поздравляю, с другой стороны, я надеюсь, вы понимаете ту огромную ответственность, которая ложится на ваши плечи. И надеюсь, что вы справитесь с теми задачами, которые перед вами поставил Верховный Главнокомандующий.
Віктор Пінчук став третім командувачем Чорноморського флоту за період повномасштабного вторгнення. Після знищення російського флагмана крейсера «Москва» у 2022 році повноваження склав Ігор Осипов. Віктор Соколов за півтора роки на чолі Чорноморського флоту також набрався ганьби. Втратив майже третину корабельного складу, зокрема підводний човен, будівлю штабу в Ак'ярі та наказав перемістити всі найцінніші ракетоносії до Новоросійська, звільнивши від російської присутності північно-західну частину Чорного моря. На початку березня Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт командувача дальньої авіації Росії Сергія Кобилаша і командувача Чорноморського флоту Віктора Соколова. Обох підозрюють у воєнних злочинах через ракетні обстріли з масовими жертвами серед цивільних.
Росіяни дали старт уже 19-й незаконній призовній кампанії в окупованому Криму. У представництві президента України на півострові закликають ігнорувати і повідомляти про факти примусу до служби в окупаційному війську. Форма звернення доступна за QR-кодом на екрані та закріплена у першому коментарі на Ютьюбі. За 10 років окупації і 18 незаконних призовів Росія незаконно закликала до своїх збройних сил 44,5 тисячі кримчан, фіксують у представництві президента України в Криму. При цьому зафіксували щонайменше 520 фактів кримінального переслідування кримчан за відмову служити у ворожому війську. 40% з них, а це 206 людей, карали уже після початку повномасштабної навали. Російська пародія на Байрактар, безпілотник «Форпост», знищено над Чорним морем. Це один з найдорожчих ворожих БПЛА і рідкісна ціль, розповів речник повітряних сил Ілля Євлаш. Він пояснив, що «Форпост» – розвідувально-ударний комплекс, який ззовні дещо нагадує турецький Байрактар ТБ-2.
Це російський БПЛА, його вартість складає приблизно 7 мільйонів доларів. Його збила Одеська зенітна ракетна бригада над акваторією Чорного моря. Це досить така незвичайна ціль, але все ж таки нам вдалося його знищити. Цей дрон може нести різне бойове навантаження та протягом досить довгого часу виконувати поставлені бойові завдання вздовж лінії зіткнення.
«Форпост» досить великий розвідувально-ударний БПЛА тактичного рівня, майже 6 метрів завдовжки з розмахом крил у 8,5 метрів. Відповідно до заявлених росіянами характеристик, «Форпост» здатен перебувати у небі до 18 годин і нести до 10 кілограмів корисного навантаження. Утім, упродовж повномасштабної навали «Форпост» найчастіше несе керовані авіабомби КАБ-20С.
Operation. Well, according to the information we have, this aircraft may cost something like a little bit more than $6 million.
Власне, цей безпілотник фактично копія ізраїльського Searcher МК-2.
So this is very
Используются. Мы знаем о том, что на территории Украины находятся листы, которые осуществляли разведку наших позиций.
Щонайменше 6 БПЛА «Форпост» було збито під час повномасштабного вторгнення. І ще один у далекому 2015 році.
Присутствие
Не обходилося й без курйозів у виконанні самих росіян.
tail number on board vehicle.
Так, у 2022 році «Форпост» гепнувся на житлові будинки у Таганрозі.
So.
А у січні минулого року самоліквідувався разом з авіабомбою, зачепившись за лінії електропередач у Білгородській області.